Турецькі туроператори шоковані, збиток для індустрії може бути величезним.
Bu şöyle söyleyeyim ben,
Якщо криза посилиться, проблеми у нас будуть не тільки через скорочення числа російських туристів.
Rus turist gelmediği zaman Antalya'daki otel boşlukları da ciddi fiyat kırmalarını düşünün.
Якщо туристи з Росії не приїдуть, це спричинить падіння цін у готелях в Анталії, а від цього виграють інші країни.
Yani bunu diğer ülkeler kendi lehlerine kullanacaktır.
Система All-Inclusive, цінова доступність, високий рівень сервісу – всі ці фактори завжди приваблювали російських туристів. Понад десять років Туреччина була одним з головних напрямків для росіян. І зараз, кажуть у російських туристичних агенціях, уявити ринок без турецьких курортів практично неможливо. За попередніми підрахунками, на забороні поїздок до Єгипту російський турбізнес вже втратив понад двісті мільйонів євро. Ще більше він може втратити через конфлікт з Анкарою.
Объем туристического потока в Турцию составляет около трех с половиной миллионов туристов в год.
Обсяг туристичного потоку в Туреччину становить близько трьох з половиною мільйонів туристів щороку.
Это действительно большое, колоссальное количество туристов и людей, которые ежегодно отправляются в Турцию на отдых.
Це дійсно велике, колосальне число туристів, які прямують до Туреччини на відпочинок.
Альтернативы внутри России на такое количество мест размещений, конечно же, найти будет достаточно сложно.
Альтернативи всередині Росії на таку кількість розміщень, звичайно, знайти буде досить складно.
За словами туроператорів, складніше замінити навіть не Туреччину, а саме Єгипет, адже на узбережжі Анталії відпочивати можна в основному в теплий сезон, а на курорти Хургади можна їздити цілий рік. Так чи інакше, експерти прогнозують, що інші країни, зокрема Ізраїль, будуть активніше залучати російських туристів, роблячи ставку, як і Туреччина, на систему All-Inclusive. Також не виключено, що ряд середземноморських країн, у тому числі Кіпр, Греція або Іспанія, в майбутньому запропонують туристам з Росії значні знижки.